Читаючи Слово Боже, Біблію, ми знаходимо з вами розповідь про те, що в цьому світі, в якому ми проживаємо, проходить велика боротьба між добром і злом. Який головний мотив великої боротьби? Про що вона? Друзі, велика боротьба йде за правдивість слів про Бога, про те, що Бог є любов. Тому головне питання біблійного богослов'я сьогодні – характер Божий. Великий обманщик почав війну на небі, потім на землі. Диявол він називається. Тобто наклепник або той, хто лихословить Бога. В книзі Об'явлення, дванадцятий розділ, десятий текст, ми читаємо наступні слова. «І я почув гучний голос на небі, який говорив: тепер настало спасіння і сила, і царство нашого Бога, і влада Христа Його, бо скинений той, хто братів наших скаржив, хто перед нашим Богом оскаржував їх день і ніч. Він повстав проти характеру Божого». І фактично диявол повстав не ті, проти характеру Божого, який виражений в законі Божому. Тобто він повстав і проти закону Божого. Христос своїм життям і служінням звеличив Божий закон і виявив абсолютний праведний характер Бога. В посланні до римлян в третьому розділі, в двадцять п'ятому тексті ми читаємо такі слова, що його Бог дав у жертву примирення, тобто мова йде про Ісуса Христа, в крові Його через віру, щоб виявити свою правду через відпущення давніше вчинених гріхів. І далі ця думка продовжується в Римлянам п'ятий розділ, восьмий текст. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Друзі, фактично, оці слова, які ми прочитали з вами, є основою адвентистської теології, тобто люди, есхатології так само, і суду Божого, і сотеріології, як науки про спасіння. Велика боротьба торкається не тільки людей, але всього світу. Вона впливає на весь світ, бо показує нам те, яким є Бог. І апостол Павло в першому Коринтянам, четвертому розділі, дев'ятому тексті, говорить такі слова. «Бо я думаю, що Бог нас, апостолів, поставив за найостанніших, мов на смерть засуджених, бо ми стали дивовищем світові, і ангелам, і людям». Іншими словами, це дивовище, це видовище, це театр. Друзі, Біблія навчає, що Бог забезпечив всіма засобами для перемоги над гріхом нас у великій цій боротьбі. Бог переміг диявола на хресті. Безгрішний Христос приніс досконалу жертву за нас, без нас, для нас, щоб спростувати звинувачення диявола і повністю оправдати характер Божий на хресті. І тому сьогодні місія церкви, наше головне завдання як християн, проголошення правди про незмінний характер Бога, що віддав себе за людину у жертву. Бог бажає, щоб людина прийняла оцей дарунок, дар спасіння люблячого Бога, і у цьому дарунку немає людських заслуг. Ні на одну гривню, ні на одну копійку. І тому апостол Павло в посланні до Ефесян, другий розділ, восьмий текст каже, бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий. І от проблема сьогодні в християнстві є, ця проблема. Ми можемо спостерігати погляди, які розвинули так звану теологію останнього покоління, згідно якого він, цей погляд, акцентує увагу на природу Христа більшу, ніж на його місію. Тобто люди хочуть довідатись природу Христа, яка вона. Але Біблія акцентує увагу на його місію. Про природу ми читаємо безсумнівно, велика ця таємниця благочестя. Хто в тілі з'явився, той оправданий духом, ангелам показався, проповіданий між народами, увіровано в нього в світі, він у славі вознісся. І так званий Біблія говорить, що це є таємниця. Природа Божа, як він втілився, прийшовши сюди в цей світ як Бог і ставши в той ж одночасно людиною, не все нам, людям, зрозуміло. Але теологія останнього покоління стверджує, що на землі існуватиме останнє покоління людей. Тобто книга Об'явлення говорить про сто сорок чотири тисячі, особливо живими, якими будуть зустрічати Христа, що стане це покоління останнє абсолютно безгрішним. І цим оправдає характер Божий, ставши переможцями у великій боротьбі. Прибічники цієї теорії стверджують, що існує додаткова фаза викуплення поза служінням Ісуса Христа. Тобто вони кажуть, що існуватиме на землі безгрішне покоління людей, що повністю переможе гріх, бо Христос був у людській грішній природі, кажуть вони, і переміг гріх. І це безгрішне покоління тепер оправдає характер Божий і Божий закон.
Але я хотів би запитати, невже Бог залежний у викупленні людства від свого творіння? Невже для того, щоб відбувся другий прихід Христа, потрібно ще з'явитися якомусь безгрішному поколінню, яке реабілітує Бога, його характер, і це має статися ще до прославлення? Прославлення, тобто коли наша природа грішна при другому приході Христа оновиться і стане абсолютно безгрішною. Тут питання в тому, що люди не розуміють втілення Христа, Його природу, Його місію, але люди не розуміють свою природу гріховну. Друзі, ми грішники з вами не тільки тому, що ми робимо в житті, можливо, погані вчинки, погані слова говоримо, або не робимо гріх, і ми вже праведні. Друзі, Біблія говорить, що ми з вами грішники, тому що ми вже народжені в гріхові. Плюс, звичайно, і робимо гріх, згідно нашого вибору. Псалмист Давид в п'ятдесят першому псалмі, в п'ятому тексті каже: «Отож я в беззаконні народжений, і в гріху зачала мене мати моя». А Йов, неначе вторить, чотирнадцятий розділ книги Йова, четвертий текст написано: «Хто чистого вивести може з нечистого? Ані один». Тому ми грішники з вами не тільки тому, що робимо неправильні вчинки, але тому, що природа наша грішна. А от запитання у Христа, яка була природа? Друзі, Христос взяв наше єство, але в Його єстві не було схильності до гріха. Він був святий і безгрішний. Ми читаємо перше Івана, третій розділ, п'ятий текст. Ви знаєте, що Він був з'явився, щоб гріхи наші взяти, а гріха в нім нема. Друзі, Іван каже, нема гріха в Ісусі Христі. Він з'явився, щоб взяти наші. Івана, чотирнадцятий розділ, тридцятий текст. Далі, Івана від Івана. Христос каже: небагато вже я говоритиму з вами, бо надходить князь світу цього, а в мені він нічого не має. Тобто сам диявол навіть не знаходив в Ісусі Христі гріха. І далі апостол Павел цю думку підкріпляє, друге послання до Коринтян, п'ятий розділ, двадцять перший текст. Того, хто не знав гріха, він зробив за нас гріхом. Тобто Христос став за нас, за мене гріхом на Голгофі. Він святий, безгрішний, праведний Бог взяв єство людське, щоб померти на Голгофському хресті за мене грішника.
Але прибічники цієї теорії кажуть, що Христос має бути нам прикладом і мав в усьому уподібнитись нам. І щоб бути на сто відсотків прикладом для нас, Він повинен мав мати нашу гріховну природу і схильність до гріха. Одним словом, він мав стати грішником, абсолютно як ми і тут бути на землі. Але, друзі, грішник грішника не може спасти від гріха. Мав прийти сильніший безгрішний, щоб спасти мене грішного. Питання, чи мав Христос точно таку павшу гріховну природу, як і ми, зі схильністю до гріха, тому що наші помисли постійно, в нашому єстві, в кожній клітинці нашій живе гріх. Але ми читаємо Луки, перший розділ, Євангелія від Луки, перший розділ, тридцять п'ятий текст. І ангел промовив у відповідь їй, тобто Марії: Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе. Через те той святе, що народиться, буде Син Божий. Друзі, Бог послав Христа в подобі грішного тіла. І в посланні до римлян апостол Павло в восьмому розділі в третьому тексті говорить такі слова. Бо що було неможливе для закону, у чому був він безсилий тілом, Бог послав Сина Свого в подобі гріховного тіла і за гріх осудив гріх у тілі. Зверніть увагу, в подобі гріховного тіла, не абсолютно в, грош, в, грішному, в гріховному тілі, бо ми зачаті від грішних батьків. А Христос прийшов в цей світ через Марію, але Його зачаття було від Святого Духа. Послання до євреїв, другий розділ, сімнадцятий текст. Тому мусів бути він у всьому подібний братам, щоб стати милостивим та вірним первосвященником у Божих справах для вблагання за гріхи людей. Дійсно, друзі, коли ми читаємо Слово Боже, у нас може закрастися така думка, що подоба людського тіла передбачає, що Христос взяв відразу і гріх, і повну гріховну природу, що Він точно був такий, як ми. Але давайте подивимося, що пише апостол Павло в посланні до Филип'ян. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним. Богові рівним. Але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини. Подібним до людини. І подобою ставши як людина. Тут дуже важливі грецькі слова. Ісос, він був рівний Богові, Друзі, ми знаходимо, що навіть євреї вбачали, що Ісус себе представляв вірним, рівним Богові, як Бог. Івана, Євангеліє від Іоанна, п'ятий розділ, вісімнадцятий текст. І тому то юдеї ще більш намагалися вбити його, що не тільки суботу порушував він, але й Бога Отцем своїм звав, тим роблячись Богові рівним. Отже, Біблія відкриває, що Христос навіть на землі був Богом, був рівним Богові. В іншому місці сказано, у ньому тілесно перебувала вся повнота Божества. Навіть коли він був на землі, він був Богом. Але от інше грецьке слово в цьому уривку послання до Филип'ян, те, що ми читали вище, про подібність людини. До людини він був подібний, хомойоматі. Подібний, але не рівний. Рівний Богові, до людини подібний. В Об'явлення дев'ятому розділі написано, а вигляд сарани був подібний до коней, на війну приготовлених. А на головах у неї немов би вінки, подібні на золото, а обличчя її немов людське обличчя. Ну, зрозуміло, що сарана не була як конь, кі, коні. Це подібність просто. Друзі, ми знаходимо в Священному Писанні, що Христос був безгрішним, святим, рівним Богові. До людини став подібний. Він взяв нашу, наше тіло, яке вже було знівечене наслідками гріха. Місія Христа полягала в тому, щоб принести вблагання за гріхи народу. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина вблаганням за наші гріхи. Ми читаємо перше Івана, четвертий розділ, десятий текст. Друзі, питання просте, чи міг грішник врятувати грішника? Ні. Тому Христос був унікальним і володів тим, чим ми не володіли. В біблійному коментарі, сьомий том, шістсот шістдесят п'ята сторінка, ми читаємо, людина не могла досягнути примирення за інших людей. Чому? Її павша грішна природа не дозволила принести досконалу жертву. Тому прийшов сильніший. Прийшов Ісус Христос. Коли ми дивимося на історичне походження цієї теорії, що останнє покоління має оправдати Бога і стати абсолютно безгрішним, ми знаходимо, що в вісімнадцятому столітті Едвард Ірвінг, кальвіністський служитель, шотландський та англійський реформатор, навчав, що Христос прийняв таку ж саму природу людську, як після гріхопадіння, з усіма слабкостями і схильностями до гріха. Пізніше цю ідею перейняв і Джонс, і Вагонер, одні з піонерів тих, які очікували другий прихід Христа. Коли був в Європі впродовж одинадцяти років, Вагонер читав твори Ірвінга, який навчав, що Христос прийняв грішну природу і схильністю до гріха. А потім навіть інші християни, Урія Сміт, Прескот і Андреасен, теж підхопили цю кальвіністичну ідею, хоча і сумнівалися в ній в певній мірі. Міліан Андреасен був впливовим богословом, особливо в тисяча дев'ятсот тридцятих, сорокових роках, а особливо потім в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих, шістдесятих, зробив великий акцент на цю ідею, що тео-, на ідею теології останнього покоління. Але давайте подивимося на книгу Біблію, книгу Об'явлення, сьомий розділ, з чотирнадцятого, чотирнадцятий розділ, з першого по п'ятий текст. Чи насправді от ті сто сорок чотири тисячі – це абсолютно безгрішні люди? Ми читаємо двадцятий розділ, четвертий і п'ятий текст. «І бачив я престоли на тих, хто сидів на них, і суд їм був даний. І душі святих за свідчення про Ісуса і Слово Боже, які не вклонились звірині, а не образові її, і не прийняли знамена на чола свої та на руку свою. І вони ожили і царювали з Христом тисячу років. А інші померлі не ожили, аж поки не скінчиться тисяча років». Це перше воскресіння. Отже, ми бачимо в книзі Об'явлення особливу групу. Ми бачимо войовничу і тріумфальну церкву. Чому церква Божа в кінці часу історії землі представлена цими двома символами? Тому що сто сорок чотири тисячі і великий натовп представляє церкву з різних історичних перспектив. В Об'явлення сьомому розділі сто сорок чотири тисячі – це народ Божий в кінці часу на землі. Вони запечатані і готові пройти сім останніх кар і часу скорботи. Число сто сорок чотири складається із дванадцять помножити на дванадцять помножити на тисячу. Ми знаємо, що число дванадцять – це символ церкви. Тому число сто сорок чотири – це символ повноти народу Божого. В Старому Завіті число тисяча – це основна військова одиниця в ізраїльській армії. І тут сто сорок чотири тисячі, як ізраїльська армія, що збирається на війну вступити у бій із сатанинською армією. Число якій двісті мільйонів. Ми читаємо в книзі Об'явлення дев'ять шістнадцять. А число кінного війська двадцять тисяч раз по десять тисяч, і я чув їхнє число. Сатанинська армія теж організована по тисячу. Об'явлення дев'ятнадцять вісімнадцять написано, щоб ви їли тіла царів і тіла тисячників, і тіла сильних, і тіла коней, і тих, хто сидить на них, і тіла всіх вільних, і рабів, і малих, і великих. Слово тисячницьких, хіліархос грецьке, це командир в ізраїльській армії Тисячу воїнів. І вони представлені в сценах шостої печаті, намагаються сховати себе від приходу Христа. І от в Об'явлення, шостий розділ, п'ятнадцятий і шістнадцятий текст ми читаємо: «І земні царі, і вельможі, і тисячники, і багаті та сильні, і кожен раб та кожен вільний поховались у печери в скелі гірські, та й кажуть до гір та до скель: поспадайте на нас, і позакривайте ви нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця». І далі ми читаємо про войовничу церкву в сьомому розділі, ще не говориться про час скорботи і семи останніх карах, тому в сьомому розділі ще немає детального опису їхнього входження у час скорботи. І ось далі ми читаємо про тріумфальний натовп. Де Іван бачить їх? Вони вже вийшли як величезний натовп із часу, із часу великої скорботи і семи останніх кар, і вони вже на небі. В Об'явлення сім чотирнадцять ми читаємо: «І сказав я йому, мій пане, ти знаєш». Він же мені відказав: це ті, що прийшли від великого горя і випрали одіж свою та вибілили її в крові Агнця. Тут ми бачимо, війна вже завершена, і тепер вони церква тріумфуюча, переможна церква. Тепер вони як незліченний народ, і не тому, що їх неможливо порахувати, а тому, що вони стоять перед троном, престолом Божим і святкують велику перемогу. Друзі, із цього, що ми прочитали, є висновок. В Божому царстві не буде двох різних груп спасенних, тобто безгрішних останнього покоління, і інших оправданих грішників. Умови спасіння для всіх однакові. Спасіння завжди виключно через благодать Божу. Ми читали вже цей текст Ефесянам, другий розділ, восьмий, дев'ятий текст. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Ось, друзі, важливо запитати, а як вісниця Божа Еллен Уайт ставилася до ідеї останнього безгрішного покоління? Що вона писала? В працях вісниці Божої вона ніде не навчає, що народ Божий має бути в абсолютній досконалості, хоча вона навчає за те, що ми повинні прагнути до досконалості. Друге, ніде вона не навчає, що народ Божий досягне стану абсолютної безгрішності перед закриттям часу благодаті. Третє, ніде вона не навчає, що святі будуть безгрішними навіть після закриття часу благодаті, і що вони будуть без потреби у викупній благодаті Христа. Вона пише, Божий народ ніколи не досягне стану абсолютної безгрішності, допоки він знаходиться у цій плоті. Свідчення для церкви, том перший, сторінка триста сорок.
Все це стане можливим, друзі, через Голгофський хрест. Одного разу, коли прийде Христос вдруге, на якому Христос одного разу здійснив незрівнянний подвиг. Він пережив муки смерті за нас. Без сторонньої допомоги Христос мав загасити палаючі свердловини, котрі вивергали чорну сірку гріха, що нищив людство. На власному досвіді Він пережив заплату за гріх. Тобто Він зайняв наше місце, моє місце. Він взяв мій гріх, гріхи цього світу, бувши безгрішний. Друзі, одного разу, коли Він прийде, ми будемо насолоджуватися життям на новій землі у спілкуванні з Богом, а не серед тих, хто буде спалений і сатаною. Отож, чи будемо ми вірні Слову Христа і Його пророків? Кожен із нас отримав запрошення увійти до святого міста на весільний бенкет. І усе, що нам потрібно зробити, це вірою прийняти Христа як Спасителя і доручити Йому своє життя. Ісус обіцяє зберегти нас. Переконайтесь, що ви зробили правильний вибір. Повірте, що одного разу у цей світ прийшов безгрішний святий Ісус Христос. Хоча Він і прийняв наше людське єство, але Він був без гріха. Мене це радує, і я вдячний, що прийшов сильніший за мене, щоб врятувати мене із цієї глибокої пучини води. Ви знаєте, коли людина тоне, то вона рада завжди, щоб прийшов сильніший, той, хто добре плаває, той, хто має силу, щоб врятувати її. Бо якби прийшов такий самий грішний, такий самий слабкий, такий самий нещасний, що він може зробити і допомогти мені? Тому для нас Ісус Христос сьогодні є Спасителем, який прийшов і зайняв наше місце, взявши наше єство, а гріхи свої взяв на Голгофському хресті, наші гріхи взяв на себе і помер. Друзі, а в чому Ісус Христос для мене сьогодні приклад? А приклад в місії, в служінні, в любові, в доброті. Не дивно тому сам Господь говорить в Євангелії від Матфія, п'ятому розділі, сорок восьмому тексті.
Отож, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш, що на небі. І знову я запитую, а як я можу бути досконалим? І сам Господь вище пояснює, яким чином я можу бути досконалим. Він говорить, що Він, як Бог, посилає світло і дощ на праведних і неправедних, виявляючи любов до, цим до них. Так само і ми, грішні люди, можемо постійно зростати в нашій досконалості, люблячи Бога і люблячи людей. Бо ми з вами на початку говорили, що в контексті великої боротьби велике запитання, чи є Бог любов? Він є любов. Він довів це, що Він є любов. І Він бажає, щоб і ми любили. Але цю любов ми можемо брати тільки з джерела любові. Ми можемо отримувати тільки, тільки від самого Бога. Тому, друзі, давайте будемо сьогодні покладатися на цей великий дарунок, який Бог одного разу подарував нам в особі Ісуса Христа. Давайте будемо довіряти Його Слову і будемо вдячні Йому, що прийшов той, хто залишив славу небес, той, хто був безгрішний і святий, щоб спасти нас, грішних людей, і подарувати нам вічність. Давайте помолимося про це. Дорогий наш Небесний Отче, ми звертаємося до Тебе через славне ім'я нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Через ім'я Того, який одного разу прийшов в цей світ, щоб визволити нас від гріха. Той, прийняв, той, хто прийняв наше людське єство, але залишаючись несхильним до гріха, не маючи вади до гріха, але той, який поніс наслідки гріха, який страждав, який відчував голод, який відчував спрагу, який плакав, який муки відчував. Той, який прийшов, щоб нас врятувати і подарувати надію. Ми дякуємо, Боже, Тобі за цей подвиг спасіння, який був звершений в Ісусі Христі. Досконалий подвиг, абсолютний подвиг. І кожна людина, яка з вірою сьогодні споглядає на Голгофський хрест, з довірою до Бога, що її життя в руках Христа, Біблія пише, буде спасенна. Ми дякуємо за цю надію через славне ім'я нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Амінь.